Є люди, які, схоже, знайшли ключ до фінансової свободи. Якщо рясне процвітання залишається для вас важко досяжним, варто ще раз розглянути те, що Бог каже про давання і прийняття. Дар давання – це сутність біблійної щедрості. Відкрийте для себе з Писання ключові істини про давання і усуньте хибне уявлення про принципи сіяння та жнив. Ваше давання – це не лише те, що ви приносите, а й мотив, який за ним стоїть. Дізнайтесь, як вивільняти сміливу віру, щоб приймати найкраще, що має для вас Бог, через щире безкорисне давання. Позбудьтеся міфу про те, що Бог благословляє лише анонімне або таємне давання. Зрозумійте, що коли ви даєте від щирого серця, це справжній шлях до надлишку. Розуміючи ці істини, дозвольте Духу Святому працювати у вашому серці і станьте свідком життя, що переливається через край Божою добротою і процвітанням. Ви станете живим свідченням Божої щедрості, надихаючи інших і приваблюючи їх до щедрого Бога, якому подобається благословляти свій народ. Не пропустіть цю дивовижну мандрівку, ходіть у фінансовій свободі, яку має для вас Бог.
Welcome to
Запрошую на чергову передачу «Переможний голос віруючого».
Well, all of last week and then up to this week, we're talking about the fact that God has a plan.
Протягом минулого і цього тижня ми говоримо про те, що Бог має план.
Come on.
Так.
Я чув свідчення одного молодого чоловіка.
I heard the testimony of a young man. He was on Kelly's broadcast, and he, he stopped at a railroad crossing, and suddenly he had a vision, and he saw himself up over the top of that train.
Він був на передачі у Келі. Він зупинився на залізничному переїзді і раптом в видінні він побачив себе над потягом. І він сказав: «Я бачив передню частину потягу і його кінець.
And he said, I could see the front of the train and the end of the train.
Саме так Бог бачить час.
And he said, that's the way God is with time.
Він бачить кінець від початку.
He can see the end from the beginning, and he
І він має план.
Так.
has a plan. He knows where that train is going, and he knows where it's supposed to go.
Він знає, куди прямує цей потяг, і він знає, куди він має приїхати.
So we don't do anything
Тому ми нічого не робимо, доки не дізнаємося Божий план.
until we see God. Come on,
Амінь.
Так, так.
come on.
Амінь.
We seek him.
Ми шукаємо його в молитві.
We, we spend time in the floor.
Ми проводимо час у цій книзі,
Так, так, так.
Алілуя.
And we spend time in this book, and we read and we meditate on it and we think about it.
читаємо її, роздумуємо над нею, думаємо над сказане в ній.
Хвала Богу.
І в нас почнуть підніматися певні речі.
And certain things will begin to come up on the inside.
Амінь, амінь.
І
Так, так.
When it
коли вони піднімаються
Алілуя.
comes up, it's a call.
всередині нас, це покликання.
And, and listen
Так.
Так, так.
to it. Don't violate it.
Прислухайтеся до цього і не ігноруйте.
Don't just, I used to just jump out and do something, and two times.
Не просто раніше я просто починав робити все поспіль.
I, I did myself exhausted twice.
Я брався занадто багато всього і двічі доводив себе до виснаження.
And because I didn't inquire of the Lord,
Так.
І оскільки я не запитував Господа, а оголошував щось зі сцени, потім опинявся в глухому куті.
I announced something from the platform stuck with it. And he said, you're mistaking the anointing for
І Господь сказав: ти плутаєш помазання з власною силою.
Так.
Він сказав: я не призначив вам постійно вдень та вночі жити під цим помазанням. Це неможливо. Він сказав: це моя сила.
Так.
І я зауважив, що коли ви так чините, то проповідуєте одне й те саме знову і знову.
Так.
Це нормально, якщо вам сказано це робити, але це не буде щось свіже.
Так.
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 Це просто праця.
Правильно.
Це праця любові, але це втомлює.
Так.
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 І тоді я покладався на те, що Дух Божий прийде і здійснить це.
Так.
І він приходив. Але це виснажувало мене фізично.
Так.
Покликання – це його план.
Амінь.
Так.
І та будівля народилася всередині тебе.
Так.
Так.
Я почув слова: ми виходимо в ефір зі світової столиці пробудження.
Алелуя.
Я знав, що це вже здійснено, хоча я і гадки не мав, що це означає.
Так, так.
Згодом ми приїхали сюди, і Господь сказав: ти не називатимеш так це місце. Інші люди будуть називати його так, а ти не називай, доки я тобі не скажу. І я забув про це.
Так, так.
Ми були тут. Приміщення церкви вже було збудовано. Кілька чоловік, здається, з Фенікса, латиноамериканці. Вони приїхали сюди, підійшли до пастора Джорджа, і одна жінка запитала: чи вам щось говорить такий вислів «Світова столиця пробудження»? Він відповів: так, а чому ви запитуєте? Вона сказала: я побачила це вві сні. І Господь сказав: їдь туди, бо це там відбуватиметься. Саме тоді ми почали говорити про це публічно.
Оце так.
Гадаєте, легко було мовчати про це? Я чув, як це було сказане фізично чутним голосом. Мені хотілося розповісти про це всьому світові. Однак я не наважувався.
Так.
Отже, послухайте. Я просто віддав всі свої турботи, всі свої турботи про це Господеві. А тепер давайте поговоримо про давання, про правий та лівий бік. У даванні є те, про що нам не потрібно говорити з іншими людьми. Ви просто робите це.
Так.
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 І є речі, які ми робили протягом багатьох років, і про які ніхто не знає. Інколи Господь дозволяє мені розповісти про це, але переважно ви просто не говорите про певні речі.
Так.
З іншого боку,
Так, так.
є люди, і я знаю це, Вони не навчені. Будьте здорові, дорогенька. Не навчені. І вони стають поруч з кимось і моляться вголос. О Боже, Ти знаєш, як мені потрібна нова пральна машина і сушарка. Ти знаєш, як мені це потрібно. О Господи!
Так. Так.
Не робіть так.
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 Бог знає, що вам потрібна пральна машина і сушарка.
Амінь.
Так.
Я пригадую одну жінку, яка звернулася до Господа зі словами: «Ти знаєш, що мені це потрібно, і я хочу отримати це на свій день народження». І це прийшло надприродно. Вона сказала: «Господи, це не був мій день народження». Він відповів: «А коли ти народилась згори?» То був її новий день народження. Він дав їй це не її, тоді, коли він її прийняв.
Так.
Так. Так.
Це мило. Це чудово.
Алілуя!
Хвала Богу.
Чим більше ми звертаємось до Нього, тим більше вчимося у Нього.
О, так.
Амінь.
Мова про те, щоб повністю здатись і довіритись Йому.
Так.
Бог.
Краще не скажеш.
Бог, ось я.
Амінь.
Ось де мені потрібно бути. Мені потрібно перебувати у близькості з тобою, щоб все із зовнішнього світу
Під покровом.
Так.
під цим покровом.
Амінь.
І Писання у посланні до євреїв, вибачте, до Ефесян, до Ефесян один. До Ефесян, перший розділ, третій вірш. Я почав отримувати про це глибше відкриття, бо там говориться: «Благословенний Бог
Так.
Хвала Богу.
і Отець Господа нашого Ісуса Христа, який благословив нас всіма
Так.
Всіма.
Алілуя.
духовними благословеннями на небесах у Христі».
На небесах.
Я зрозумів, що як дітям Божим нам надається позиція влади, яку нам слід зайняти.
In a place of authority that we have to step to. We've got to get into.
Нам слід увійти в це.
We're already there because of what he's done for us.
Ми вже там завдяки тому, що Він для нас зробив.
But we have to get there in our hearts, in our spirit.
Але нам слід увійти в це у нашому серці, у нашому дусі.
We have to understand where we rightfully are.
Нам слід зрозуміти, де ми по праву знаходимось.
And, uh, and, and I realized that, that Paul, when he's, when he's writing this, and, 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 and I realized at that moment, there is
Я зрозумів, що коли Павло це пише, якоїсь миті я зрозумів, що є канал, Є канал, резервуар благословення Божого для кожного з нас.
Так.
І він невичерпний. Це не означає, що через все, що Бог зробив тут, у світовій столиці пробудження, нам у Африці не вистачить.
Безумовно.
Це не означає, що вам чогось не вистачить у вашому штаті чи у вашому місті, чи де б ви не жили. Там достатньо для кожного з нас. Є канал забезпечення, який з'єднаний з резервуаром надприродного Божого благословення.
Так.
And I came to realize
І я зрозумів це, брате Кеннет, я зрозумів, що резервуар – це не маленька чашка,
a reservoir is
Так.
це не маленьке відерце, це не маленька ємність для води біля дому.
Так.
tank outside your house.
Резервуар – це запас, якого більш ніж достатньо для всього, до чого Бог покликав вас і що Бог поклав вам на серце робити,
Так.
Відповідно до своєї мети.
відповідно зі своєю метою. І коли ми почали цей проект, коли ми почали рухатись у тому, що Бог хотів для нас, я сказав: Господь, я буду вірити про ці гроші. Я буду вірити в те, що Ти сказав нам.
Told us, and
І Господь промовив до мого духа і сказав: Андре, я хочу, щоб це не було так, як у всіх інших.
my spirit, he said, Andre,
Я хочу, щоб це було зроблено за готівку.
you got to do
Вам слід заплатити за це готівкою. І я зрозумів, що мені потрібно під'єднуватись до забезпечення з цього резервуару Божого благословення.
from that reservoir of God's blessing.
І саме тієї миті, коли я під'єднався, я почав бачити, як приходить надприродне Боже забезпечення.
Provision of God come.
Я запитав: Господь, коли? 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 Він сказав: зачекай.
Like
Я відчував себе як біговий кінь, який чекає і чекає біля воріт, бо все, чого я хотів, це піти і зробити це.
Так. Так.
Але Бог казав: зачекай, зачекай, зачекай. І я чекав, бо я дещо зрозумів. Ви можете поквапитись і побігти поперед Богом.
rush ahead of
Так.
Тому, як ви розумієте, час дуже важливий.
Запитайте мене, звідки я це знаю.
Час дуже важливий для всього, що каже Бог.
Так.
І сутність у тому, що коли до вас приходить бачення, коли до вас приходить слово від Бога, зрозумійте, що в очах Бога це вже було зроблено. В серці Бога це вже здійснилось.
Так.
Так.
Це вже зроблено, бо Він дав вам бачення. Але це не обов'язково означає, що саме зараз, даної миті у вашому житті, ви маєте це зробити.
moment of your life.
І мені довелося зрозуміти, що є правильний час. Забезпечення є, благословення Боже є. І мені слід запитати: Господь, коли мені випускати цього коня? Коли ми зможемо відчинити ворота? Коли він побіжить? Бо я знаю, що коли я почну бігти, мені потрібно бути впевненим, що є достатній запас Божої доброти і благословення.
Хіба Ісус не казав про це?
Звичайно.
Вам слід вирахувати вартість.
Так.
Порахуйте вартість, порахуйте витрати.
Так.
Ви ж не хочете на півшляху залишитись без грошей.
Так.
Господь сказав вам, Зробити це без боргів.
Так.
Це важливо.
Так.
І я скажу вам чому. Християни цього не розуміють. Грішники точно це не розуміють. Якби я пішов, і є люди, які залюбки зробили б це. Якби ми пішли і попросили кредит на літак Cessna Citation десять, який у той час був найшвидшим цивільним літаком на планеті, і нам би дали кредит, тут є дві речі.
Так. Так.
Передусім, ви складаєте завіт. І я кажу їм, я гарантую вам, скажімо, під заставу будинку.
Так.
Я гарантую вам, що через тридцять років я буду так само спроможний виконувати це, як і зараз.
Так.
І я складаю з вами завіт, не маючи жодного уявлення про те, що відбувається в вашому житті. Я з'єднуюсь з вами.
Так. Так.
Якось я проповідував про це на конференції для служителів. Наступного року приїхав один пастор, і він сказав, ви сказали це минулого року. І ось я поїхав додому. Я не кажу, що всі банкіри такі, але кажу вам, ви складаєте з кимось завіт.
Так. Так.
Господь сказав мені, у мене є церкви, які склали завіт з неправильними людьми. Деякі з них з мафією, зі злочинним світом, і вони навіть не знають про це.
Так.
І я знаю про таку ситуацію. Не вдаватимусь подробиці, той пастор сказав, я поїхав до банку, зайшов туди і запитав, чи можу я поговорити з таким-то працівником? Дівчина відповіла, гадаю, пасторе, що він саме зараз працює над кредитом для вашої церкви. Я зараз покличу його. Вона покликала його, він вийшов, широко посміхаючись, і сказав, я вважаю, що у нас хороші новини, пасторе. Думаю, ми зможемо дати вам кредит. Пастор відповів, саме тому я і прийшов. Ми вирішили самостійно збудувати цю будівлю, без кредитів. Він сказав, що обличчя банкіра одразу ж змінилося. Він сказав, ви не зможете збудувати її без нас.
Так. Так.
І він просто почав проклинати того пастора.
Так. Так.
І з такою людиною він планував скласти завіт. Тоді дьявол вліз би в його справи, і в нього в церкві почалися б проблеми.
Так.
А він би навіть не зрозумів, чому в його церкві фінансові проблеми.
Так. Так. Господь говорив з нами і сказав мені, коли на банківському рахунку буде тридцять відсотків від вартості контракту, Тоді дій. Я зроблю решту. Він дав мені чітку вказівку.
Це те, що мало в тебе бути.
Це те, що мало у мене бути. І Бог привів це по вірі. Ми дали зелене світло. Ми почали реалізацію проекту. І коли це сталося, всі почали зв'язуватися з нами, кажучи, бо тепер про це писали в газетах. Тепер у місті з'явилася ця величезна будівля, про яку люди казали. Як це можливо? Як можна збудувати там такий зал на одинадцять тисяч місць? Вони ніби не могли цього зрозуміти. Люди телефонували нам, кажучи, ми хочемо приймати участь у цьому проєкті.
Звісно.
Ні-ні, ні-ні.
Ні. Ні, ні.
Бог керував цим проєктом. Бог всім керує.
Так.
І я зрозумів. Я сказав, все, що нам потрібно робити, це залишатись під'єднаними.
Так.
Все, що нам треба, це залишатись під'єднаними до каналу забезпечення того резервуару, який, як я знаю, знаходиться прямо тут. І це станеться не тоді, коли я помру і піду на небо, а зарезервовано для мене тут. Іншими словами, я зрозумів, що є гарантія забезпечення, яку має для мене Бог, щоб цей проект був закінчений.
Так. Амінь.
У посланні до Филип'ян
Так.
Амінь.
четвертому розділі апостол Павло писав до церкви Филипа: «Не тому, що я шукаю давання.
Так.
Я шукаю плід, який примножується на вашу користь
Амінь.
Так.
або на вашому рахунку.
Так.
Є небесний рахунок.
Амінь.
Зазвичай я цього не роблю, але оскільки ми говоримо про це. Статистика. Дозвольте я гляну. Це на червень-липень дві тисячі двадцять третього року.
Так.
МІСІЯ Кеннета Коупленда була започаткована двадцять четвертого січня тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року. Ми почали наші радіопередачі у тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році, наші недільні телепередачі у травні тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року, щоденні телепередачі у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році.
Так. Так. Так.
Отже, ми повертаємось назад, і тут є всі дані від самого початку. Вартість телевізійного ефіру за цей час сімсот сорок шість мільйонів дев'ятсот шістдесят шість тисяч чотириста сімнадцять доларів. Загальна сума, віддана на благодійність, це наша десятина, рівна цій сумі і навіть більша.
Так.
Хвала Богу.
Тут вказано наш загальний дохід. А тепер послухайте наступне. Зекономлено завдяки відмові від кредитів і позик. Майкл Еванс, дипломований бухгалтер, навчався в університеті Орала Робертса. Після закінчення університету він почав працювати у нас.
Так.
І ви підводитесь і кажете, і це правильно, я не кажу, що це неправильно. Ми збираємо пожертвування для будівництва нового приміщення церкви. І дяка Богу, кожна копійка, яку ви посієте, піде на це будівництво.
Так.
Ні, це не зовсім так.
Кошти, зекономлені завдяки тому, що ми не брали кредити протягом багатьох років, починаючи від самого початку, коли ми були з церквою Грейс Темпл, п'ятдесят три мільйони дев'яносто сім тисяч п'ятсот вісімдесят один долар партнерських грошей.
Так. Так. Так.
Хвала Богу.
Грошей членів церкви, які би отримав банк.
Так, так, так.
Але він не отримав.
Так.
Чи вони б звернулися до якоїсь кредитної організації.
Так, так.
Але саме так Господь вів нас. І Він вестиме і вас. Зверніться до Бога.
Так.
Так, так.
Я хочу наголосити на цьому, навіть якщо це щось особисте.
Так.
Наприклад, ви вірите Богу про своє житло. Немає значення, як у випадку з Глорією знадобилося тридцять років, щоб отримати
Так.
Так.
те, що вона хотіла. Але ми почали сіяти.
Так.
І я розповідав про це багато разів. Це лише одна з ситуацій. Ми заходили до магазину Target, і я почув чиєсь гальмування коліс на парковці. Брате Коупленд, брате Коупленд. Я зупинився. Ми з Глорією вже майже зайшли всередину, але вернулись на парковку. Там була молода жінка з двома дітьми на задньому сидінні. Вона сказала: Господь сказав мені, що ви будете сьогодні в магазині Target. Я пропустила дві виплати з кредиту за дім. Вона була шкільною вчителькою, і вона сказала: моя власність стала дуже коштовною, і банк не дає мені ніякого відтермінування. Та шкільна вчителька і її двоє маленьких дітей могли опинитися на вулиці і втратити свій дім. Ви розумієте, про що я кажу?
Так, так.
Я стояв там і молився в дусі, доки вона розповідала мені про це. І я сказав: дорогенька, залиште мені ваш номер телефону і ваше ім'я. Я передам це до нашого юридичного відділу. І наш юридичний відділ втрутився. Ми виплатили дев'ять тисяч доларів за її дім. І тоді ми сказали: Господи, тепер ми маємо насіння, посіяне в землю на той дім, який будує Глорія.
Так, так. Так.
Хвала Богу.
Ми допомагали людям у цій сфері. Але чому я згадав про це? Банку було байдуже. Вони хотіли викинути ту жінку на вулицю.
Так, так.
Вони кажуть, бізнес є бізнес. І не всі вони такі. Вони зовсім не такі, якщо ви нічого їм не винні. Тому просто перебувайте в спокої.
Так.
А вона не знала, як виплатити цю заборгованість. Тому вона просто молилася. Мені потрібно зв'язатися з братом Коплендом, бо сказав, він буде в магазині Таргет. І я був там. Я йшов туди того дня. Тільки не треба підходити до мене і вимагати, щоб я заплатив за ваш дім. Ні, вона звернулась не до мене.
Так.
Вона прийшла не до мене.
Так.
Так.
Вона звернулась до Бога.
Так, так.
Амінь.
Наповнена духом жінка Божа. Мила жінка, вона звернулася до Бога, і Він скерував її до мене.
Амінь.
І ми з Глорією залюбки робимо це. Ви приходите кудись,
We were at a, at a restaurant we go to.
Якось ми були в ресторані,
Young woman had a bad marriage.
і в одної молодої жінки були проблеми в шлюбі. Але вона повернулась до чоловіка.
And then she got married. Then they divorced, and he took the car away from her.
Потім вони розлучились, і він забрав в неї машину. І їй доводилось брати батькову машину, щоб їздити на роботу.
And she, she's having to borrow her dad's car to get to work.
Так.
I said, well, what kind of car are you?
Я запитав, яку машину ви хочете?
I said, well, you be praying, believe?
Ви молитесь?
Oh, she said, yeah, I prayed about this.
Ви вірите?
She said, I, I knew I shouldn't have gone over there to him, but I, oh, shouldn't have, but my children.
Вона відповіла, так. Я молилась про це. Я знала, що мені не слід було повертатися до нього, але я... Мені не слід було робити цього, але я думала, я хвилювалася про своїх дітей.
I said, now don't tell me about some dog.
Я запитав, яку машину ви хочете?
I want to know what kind of car you have.
Тільки не розповідайте мені про якусь собаку.
And well, she said, here's what I've been looking at and, and all of that.
Я хочу знати, яка машина вам потрібна. І вона сказала, я розглядала ось такий варіант.
I said, okay. So we prayed about that, and, um,
Я сказав, гаразд. Ми помолились про це, і ми змогли їй допомогти в цьому.
and we were able to
І коли наступного разу
Так.
help her.
ми приїхали до того ресторану, я запитав, чи ви вже отримали свою машину?
And then the next time we were in there, I said, did you get the car yet?
Вона відповіла, так, отримала.
Oh, she said, I really did.
Тут мій батько, і я хочу вас з ним познайомити.
She said, my dad's here. I want you to meet him.
Він один з ваших партнерів.
He's one of your partners. And he lived, he lived in another town.
Він жив в іншому місті. Він сказав, брате Копланд, я дуже ціную те, що ви зробили для моєї дівчинки.
He said, Brother Copeland, I really appreciate what you did for
Оце так.
That was in a restaurant.
Це було в ресторані.
Так. Так.
Бо ми навчилися жити без боргів
Because we learned to be debt
Так, під'єднаними.
і під'єднаними до мрії.
Алілуя.
Так.
Now, this dream was big, but that was just as big a dream to her.
Ця мрія велика. І для неї вона була теж великою.
She was a foot.
Вона
Так.
That, that woman was about to be homeless.
потребувала машини. Та інша жінка ось-ось могла стати
Так, так.
This is a huge dream.
безхатьком. Це величезна мрія.
Так.
Але зачекайте хвилинку.
But now, wait a minute. The Almighty God, El Shaddai,
Всемогутній Бог, Ель Шадай,
Так, так.
is more than enough,
якого більше, ніж достатньо,
Так.
taught you
навчив вас, Дженні, як це здійснити.
how to do it.
Так.
І сумніваюся, що зараз Бог може сказати вам щось таке, що ви би не згодились виконати.
I don't think
Я у згоді.
Так, ви у згоді.
Так, так, так.
І саме тому ви зробили крок віри і розвинули телеканал, що охоплює всю Африку.
Амінь.
І багато людей не надто раділи через це.
Так, так.
Не вдаючись подробиці, проте
Алелуя.
Хвала Богу.
таке стається. Вони засмутились, але вам слід вибачити цих людей.
Так, так. Так.
Це дуже важливо. Вам слід ходити в прощенні.
Так.
Інакше
Амінь.
ми жили в маленькому будиночку в Флорентині, і у мене було... Я тоді проповідував в Оклахомі. Я сидів на ліжку в нашій кімнаті, і раптом в видінні я побачив велику трубу під кутом сорок п'ять градусів, прямо ось тут перед моїм лицем, велику, приблизно ось такого розміру.
Sitting up in the I had this vision. There was a big pipe about a forty-five degree angle right here, big, about that big round. And there was water gulfing into the end of that splatter, and I could literally feel this little spew around my face.
І в той кінець труби вода вливалась потужним потоком, а з цього кінця мені на обличчя бризкали лише маленькі краплі.
Lord, what is that?
І я запитав, Господи, що це?
He said, it's
Він відповів, Це не прощення. Це не прощення. Я почав молитися, і Господь нагадав мені дещо. На розі вулиці стояв один продавець, і Глорія купила в нього мішок динь. Вони виглядали дуже гарно, і вона привезла їх додому. Однак лише дві верхні були хорошими. Я сказав: дай мені той мішок. Я піду туди і добряче відлупцюю його. Вона відповіла: ні, ти цього не зробиш. Я сказав: Господи, я пробачаю того продавця.
Так, так.
Продавця динь. Але ті маленькі зернята непрощення засмітили мене, від чого мені потрібно було звільнитися.
Так.
До зустрічі завтра. Наш час вичерпано. Ми ще повернемось. Алілуя! Слава Богу! Згодом ми почали розвивати життя подяки. Практикуючи подяку, ми прокидаємось вранці і просто всіх прощаємо.
Так.
Заходячи до ресторану, кажіть: Господи, я прощаю всіх присутніх там.
Так.
І я благословляю кожного, кого ти мені скажеш благословити. Навчіться робити це постійно і ходіть в цьому.
Амінь.
І хтось може сказати вам щось огидне, а ви просто скажіть: ні, я прощаю їх. Завтра я розповім вам ще одну історію. Якщо ви хочете замовити наші матеріали, то напишіть нам на адресу, яку ви бачите зараз на своєму екрані. До зустрічі завтра. І пам'ятайте, Бог любить вас, ми любимо вас, і
Ісус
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 є
є
є Господь.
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 Прославте Його.
Амінь.
Алілуя!
Живіть свій дух доброю новиною. Журнал «Переможний голос віруючого» наповнений словами віри, на яких ви можете будувати своє життя. Читайте його і діліться свідоцтвами від наших партнерів. Електронна версія нашого журналу завжди доступна на нашому сайті кей сі ем крапка орг крапка ю а. З тисяча дев'ятсот сімдесят третього року журнал «Переможний голос віруючого» приносить слова підбадьорення від Кеннета та Глорії Коупленд та інших служителів, які діляться переможним життям віри. Підпишіться на наш журнал та отримайте його абсолютно безкоштовно. Продовжуйте зростати в вашій вірі в Бога і вірте Йому про нові бачення, великі зміни і прояви Його сили в вашому житті.